Привіт! Цікаве питання, чи існують в Україні вулкани? Неважливо, активні чи ні. Спойлер. В такому вигляді, як ми їх з вами звикли уявляти, в Україні вулканів немає і бути не може, тому що територія України в тектонічному плані більш-менш стабільна, як для цього. Тому не варто очікувати, що я вам буду сьогодні показувати, як щось там фонтанує, бурлить, вибухає і все в такому дусі. Щоб вулканізм міг проявитися, необхідний тектонічний рух. Тому всі найактивніші вулканічні держави світу знаходяться на стику літосферних плит.
Але третина України живе на українському кристалічному щиті, який утворився більше 3 мільярдів років тому і давно стабілізувався. Наш регіон має дуже міцний та древній фундамент.
Ця територія також, звичайно, колись рухалася, і зсуви земної кори тут також були. Але зараз та в найближчий час тут навряд чи можна чекати якихось тектонічних коливань. Але декілька цікавих точок для сьогоднішнього відео в Україні все ж таки є. Те, що в Україні є гори, вже говорить нам про те, що частина нашої території все ж таки лежить в якомусь рухомому поясі. Це Карпати та Крим. А пояс один – середземноморський. І на перший погляд може здаватися дуже дивним, що пояс рухомий один, а гори знаходяться в різних куточках нашої держави. Але для повного розуміння всієї ситуації, всієї картини нам на все це потрібно подивитися з вами зі сторони.
Середземноморський геосинклінальний пояс – ось його повна назва. І це одна з найбільш рухомих областей всієї планети. Назва всього поясу, який ми бачимо на мапі – Альпійсько-гімалайський орогенічний. Середземноморський або Альпійський пояс – це його західна частина.
Ороген – тобто формування гір, якщо ви не знали цього терміну. Тепер ви можете простежити, як дві гірські системи в Україні пов'язані між собою. Десь платформи зіштовхуються, десь вони розходяться, все це можна прослідити за червоними стрілочками на цій карті. Отже, маємо Крим та Карпати. І в Криму дійсно є вулкан, причому не звичайний вулкан, а стародавній сплячий Карадаг, який вивергався в останній раз приблизно 200 мільйонів років тому. Дуже давно. Таким чином його називають найстарішим в світі сплячим вулканом. Це правда.
Карадаг знаходиться недалеко від Коктебелю і в перекладі з кримсько-татарської означає «Чорна гора». Вулкан здається невеликим, але варто розуміти, що його частина 150-170 мільйонів років тому зникла в глибинах Чорного моря. Карадаг – єдиний згаслий вулкан в Європі, що зберіг сліди процесу виверження. Зі сторони моря навіть можна побачити потоки застиглої лави. Коли просто подивитися, то й не скажеш, що тут колись був діючий вулкан, адже мільйони років працювала ерозія. Виглядає як звичайна невисока гора. Але якщо придивитися, то видно різні вулканічні породи, що утворилися при застиганні лави, помітні окремі лавові потоки. Величезна кількість дайок, пластоподібні магматичні формування, коли тріщина заповнюється магмою та застигає, а після років вивітрювання залишається цікавий рельєф.
Завдяки таким дайкам формуються цілі кам'яні ліси.
А жерло вулкана в наш час має ось такий вигляд. Хоча це не основне жерло, а лише бічне, тому що кажуть, що основне знаходиться на дні Чорного моря. Якщо походити по Карадагу, то можна побачити не одне ось таке побічне жерло.
Майже всі цікаві форми рельєфу Карадагу – це магма, що виливалася у величезних об'ємах 170 мільйонів років тому.
Сплячий вулкан – це не повністю згаслий, і вчені думають, що і Карадаг може коли-небудь ще прокинутися. Але також вони кажуть, що в наш час шанси на це просто мізерні, тому що Карадаг не знаходиться безпосередньо на стику літосферних плит. Якийсь київський вулканолог, я прочитала одне інтерв'ю, каже, що є шанси, що Карадаг може вибухнути скоро, і тоді це просто катастрофа всесвітнього масштабу. Весь Кримський півострів за півдоби піде під воду, а лава дійде аж до Дніпропетровська. Хоча я прочитала, більшість професорів і вчених кажуть, що це неможливо і можна спати спокійно. Західніше від Карадагу на Кримському півострові знаходиться мис Фіолент, який є згаслим древнім вулканом, вік якого приблизно такий самий, як і Карадагу, але, можливо, трошечки молодший.
Темні вулканічні породи Фіоленту відрізняються від інших навколишніх порід. Жерло знаходилось безпосередньо на самому мисі, але сам вулкан, на жаль, сильно зруйнований морем. На відміну від наступного вулкану, Карадаг та Фіолент дуже добре збереглися.
На території Дніпропетровської області, північніше від села Аполонівка, знаходиться, ви собі просто не уявляєте, наскільки древній палеовулкан, один із найстаріших в Україні.
В житті не скажеш, що тут 3,2 мільярди років тому бурлив вулкан, коли єдине живе на землі були тільки бактерії. Страшно уявити, що цим брилам більше 3 мільярдів років. Цей вулкан вже набагато старше Карадагу, але він не сплячий, а повністю згаслий. Згаслі вулкани – це ті, виверження яких відбувалося в геологічному минулому і точно не будуть вивергатися знову. Такий вулкан більше не має джерела лави, чого не скажеш про сплячі вулкани, яким і є Карадаг.
Аполонівський палеовулкан складений з метабазальтів. Це, наприклад, ті породи, з яких складається океанічне дно.
Звичайно, що мільярди років змінили його структуру, але все одно можна побачити фрагменти амфітеатру, жерловини вулкану, яка генерувала лаву. Вчені припускають, що у вулкана могло бути декілька жерл.
Аполонівський палеовулкан – свідок того, що до формування кристалічного щита тут було гаряче. Навіть трошки смішно, що місцеві нічого не знають про Аполонівський палеовулкан. Коли інтерв'юєр питав у місцевого голови, чи він щось про нього знає, то він каже: ні, нічого не знаю, вперше чую, але в нас є кар'єр.
І справді, саме територію вулкану використовували як кар'єр, де видобували каміння, але добре, що тільки на потреби місцевих, а не в промислових масштабах. Зараз кар'єр закинули.
Взагалі такі речі ніби потрібно охороняти, але вулкан не відноситься ні до геологічної спадщини України, ні до якогось природнього заказника.
Гірські породи такого віку зазвичай не зберігаються в первозданному вигляді, і в цьому полягає унікальність цього місця. Тут ви можете доторкнутися до докембрію.
Переміщаємося з вами в Рівненську область, де знаходиться ще один згаслий вулкан, на місці якого зараз видобувають базальт.
Для Рівненщини базальт – головна корисна копалина, якому поступається лише бурштин. Я розповідала про це родовище в одному із своїх попередніх відео. В кінці 19-го, на початку 20-го століття базальтом з цього родовища викладали бруківку Парижа, Брюсселя, Відня, Берліна та Варшави. Базальт – дивна гірська порода, що плавиться при температурі 1400 градусів. Тому зараз з нього роблять теплозахисне покриття для космічних кораблів або скафандри тощо.
Так ось, все це залишки Берестовецького або по-іншому його ще називають Поліського вулкану. Вчені кажуть, що тут був активний вулканізм приблизно 600-650 мільйонів років тому. Базальтові стовпи, які досягають висоти дев'ятиповерхівки, утворилися з магми, яка застигала та кристалізувалася. Тому стовпи мають різну форму від 4 до 7 граней. Звичайно, тут видно, що цей вулкан вже ніколи не прокинеться, але я знаю, що вам не це цікаво, правда? Вам цікаво, чи є в Україні активні діючі вулкани. Є. Але не розраховуйте на щось надпотужне, але цікаво вам обіцяю. Єдиний живий вулкан в Україні знаходиться біля села Старуня в Івано-Франківській області, і це Карпати.
Називається він так само, як і село – вулкан Старуня. Але це не простий, а грязьовий вулкан. В нього дуже цікава історія. Більше 100 років тому в селі почали розробляти родовища озокериту та нафти. Підземні води в цьому районі почали через видобуток насичуватися киснем, нафта почала окислюватися, через що з'явилися різні хімічні реакції. Тепло, яке виділялося під час цих реакцій, вплинуло на появу вулкану.
Тобто це не зовсім такий вулкан, який ми уявляємо собі, так? Із 20 жерл лише одне має природні походження. Тобто можна сказати, що людина підштовхнула природні процеси. І далі природа вже працює сама.
Вперше він з'явився в 1977 році після землетрусу в румунських горах Вранча. І після цього він реагує на всі землетруси навколо себе, навіть віддалені. Після чого вулкан починає діяти.
Правда, землетрус може бути навіть на відстані 6 тисяч кілометрів, а Старуня все одно його відчує. Буде землетрус на Кавказі, в Італії, Іраку чи навіть в Середній Азії. Старунський вулкан може викинути газ чи, наприклад, земля потріскається навколо кратеру. Тріщини можуть бути до 3 сантиметрів шириною, але вже за декілька діб закриються. Пагорб, на якому знаходиться вулкан, висотою 50 метрів, а все, що з нього виплюхується, до 3 метрів заввишки. Вулкан дихає глиною, нафтою, газом або водою. В будь-якому випадку близько до нього краще не підходити, а тим паче дивитися на нього зверху.
На сьогодні це все. Дуже вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво, ви дізналися щось нове для себе. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Також напишіть якийсь коментар для того, щоб це відео побачила більша кількість людей. А я буду з вами прощатися і до наступного відео. Бувайте!